В синій формі грає команда з Полтавщини. Ну і зараз тут одразу фол фіксується з боку команди з Полтавщини. Ну і зрештою будемо зараз... Ось так зараз забиває у нас Олександр Бурлака. Буквально щойно розіграли штрафний, і буквально одразу забиває у нас Олександр Бурлака. У нас тільки півхвилини цієї зустрічі пройшло. По складу команд розповім саме про заявки команд на цю гру. Почнемо ми з Академії футзалу. Зараз момент у неї знову. Дуже потужний старт від... А вже о тринадцятій годині у нас розпочнувся матч третього туру. І перший е, матч саме третього туру буде... Тим часом забиває у нас Сафонов, але не Станіслав, а Андрій. І ще відкладений фол фіксується у нас. Це на м'ячі дає пас він далі, але зараз перехоплюється передачу Станіслав Сафонов. Зараз пробиває він Масленников, рятує свою команду. Зараз грає і у категорію дев'ятнадцять. Зараз у Карбаня на моменті забиває зараз Карбань після розіграшу цього ауту. І рахунок стає у нас два один на екваторі першого тайму, тобто на сьомій хвилині. Ну і зазначимо також, зараз удар здалеку був від, що сьогодні у Академії футзалу обидві шкірки і стартова і друга вже забивали по голу. Зараз Карбань хорошу передачу віддає. І момент зараз виникає. У Академії футзалу стійка рятує зараз ворота Кам'яних Потоків. Це у нас Цибенко пробивав, він то був на вістрі атаки. Ось хороший момент зараз був Цибенко, тим часом Андрій Сафонов пробиває. І читайте. І слідкуйте далі за дитячо-юнацьким та молодіжним українським футзалом. Це насправді цікаво. Сафонов зараз заміщується, який Станіслав зараз його передача, і зараз Цибенко не забиває, ну майже все правильно забив, але однофамілець відомого музиканта е, гурту Завіо, якщо пам'ятаєте такий гурт Мирослав Кулак. Зараз тим часом моменту Станіслава Сафонова, тобто Тихоненко, Бурлака, також Зарицький та Загородній, Загородній, зараз передача на Тихоненко, віддає Тихоненко зараз не забиває. Масленников у воротах. Однофамілець колишнього гравця команди Вівакап Антона Масленникова. Не тільки команди Вівакап, а й команди Харківського університету імені Каразіна. Зараз моменту Карбаняка і зараз... Бурлака. Пас на Зарицького, помиляється Бурлака і пробиває зараз Курилко! Мій зараз зріб.
Підміняв Сафонова саме у четвірці другій, коли Сафонов отримав ушкодження. Зараз зіграти Сафонов зараз пробиває Зарицький, але не влучає зараз Зарицький. Одразу Масленников шукає попереду партнерів. Знайшов він зараз. І зараз забиває, не забиває, зрештою. Пробиває, хотів я сказати. Це Сафонов вже зі своєю четвіркою грає, тобто з Каплуном Цибенком, який зараз на вістрі атаки Цибенко! Але ж як він зараз забив! Ну яким другим чи третім дотиком він пробив, але він зміг прийняти м'яч після пасу з глибини. Далі зараз на стопа бачимо Сафонов. І Сафонов зараз забиває тут Масленников. Знову Загородній. Також зараз бачимо, що з'явився на майданчику у Кам'яних Потоків вперше у цій зустрічі Максим Гута, другий номер. Він зараз номінальний першій четвірці грає, тим часом Загородній не забиває, блокує цей удар зараз. Не рахується цей гол, звісно, тому що Масленников рукою закинув м'яч у ворота Ткача і зрештою.